Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! А ви знову я, а ви не чекали. Якщо ви думаєте, що я мотосезон якщо закінчився, то і контент скінчиться, а от і ні. Це нова фішка моторозпаковка. Минулого понеділка, це ж цього понеділка, 11.11, була велика розпродажа на Аліку, і я скупився, і це буде мотоекіп. Я ніколи не купував мотоекіп і категорично проти покупати мотоекіп. Так, це всяка фігня, це я ваги собі купив. Буду зважувати мотоцикла. Ой. Так, це я дошку собі купив, таку гарну, буду підкладати під мотоцикл. Так, але тут є справжній мотоекіп. Так, це я взяв кліпси. Вони в мене постійно випадають. Одна така кліпса коштує на Ямасі 50 гривень штука. Я взяв за 50 гривень 40 штук. Оце отака от нормальна така от фіча. Рекомендую, але я не впевнений, що вони підійдуть. Ну, почнемо з малого. Так, наступна річ, наступна річ. Я взяв собі от таку от балаклаву, яка стоїть тут, ну, насправді я вже одну штуку взяв, стоїть небагато. От. Потім я зараз зніму її. От я вже одну таку для коханої взяв. От, подивимося, як ця. Це трошки інша модель. Так, далі поїхали. Що в нас тут? Що в нас тут? Саме цікаве, я сподіваюся, що саме цікаве залишу на потім. О. Взяв отаку от штуку. Це шолома пристібати. Хоча в Ямасі йде такий тросик, але дуже-дуже незручний. От, нарешті, ну, за нагоду, як то кажуть, взяв таку штуку, пем-пем, буду пристібати шолома. От. Коштує, ну, дуже недорого. От. Особливо, не мов би, на Чорну п'ятницю. Заліку. Так. Потім ще я взяв. А, це все ті ж кліпси. Так. Так, що там далі? Що далі, що далі, що далі? А, термометра взяв. Буду міряти температуру двіжка, щоб не перегрівся. Так, все, залишилось найцікавіше. Як я казав, я категорично проти мотоекіпу з Аліко, але цей екіп вже перевірений часом. От, я нещодавно восени, вже коли закінчував сезон, дуже-дуже у літніх перчатках, рукавичках мені дуже було холодно. Я намагався поверху одягнути лижні рукавиці. Це дуже незручно. Потім під літні рукавиці я надягнув флісові перчатки, але теж вистачає десь стільки градусів до, от, його зараза така ліха розпечатати. От.
Це перевірені рукавиці, кожані, я їх вже міряв десь півроку тому, але всі знають цю негарну річ, як от стоїть діло з розмірами у китайців. І я тоді не записав розмір цих перчаток. На Аліку міряв, як вони повинні бути. Ну, вирішив взяти на пам'ять. Я чомусь вирішив, що в мене М-ка. От, і це квінтесенція. Я от чекав ці перчатки, думаю, блін, якщо не вгадав з розміром, прийдеться, сука, черговий раз щось десь перепродавати. От. І квінтесенція, квінтесенція. Бля, хоч би мій розмір був, хоч би мій розмір. Блін. Сука. Сука. Бля, я не вгадав, походу. Може, розтягнуться? Бля. А я міряв, тоді налізли. Ну, може, розтягнуться. Ах. Пальці. О, ви знаєте? Ви не повірите, залазить трошки, трошки туго, але розмір тютелька в тютельку. Як, о, все сидять. Хоча в мене Елька, нормальна Елька. А от, дивіться. О, хоч в мене Елька. О, це Фюріган, хоч і китайський, але кажуть, що досить надійний. Я давно хотів іменно шкіряні рукавички. Сподіваюся, що на восени десь градусів там під 10, от, вони витримають. І так, мене не підвела пам'ять. От, Елічка, Емочка, Емочка сіла причудово, причудово, подивіться, всі кінчики впираються, отут все чітенько, ну, залазить тугенько, але хлопчики знають, це ж круто, коли тугенько. Все, всім дякую, пішов обмивати обнову. Не забувайте, на обмиті речі гарантія не розповсюджується. Всім па-па, мої любі підписники!